Вітаю вас! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Сьогодні на уроці математики я навчу вас ділити двоцифрове число на одноцифрове і розв'язувати приклади виду сорок два поділити на три. Як же сорок два поділити на три? Уважно слухайте пояснення, і у вас обов'язково все вийде. сорок два поділити на три. Ми з вами знаємо прийом, коли двоцифрове число розкладають на розрядні доданки. Наприклад, сорок два – це сорок і два. Але ми з вами бачимо, що сорок і два ми не можемо націло поділити на число три. Отже, необхідно використати інший прийом. Щоб сорок два поділити на три, число сорок два необхідно розкласти на зручні доданки, на такі доданки, щоб кожне число ділилося на три. Як же знайти ці доданки? Пропоную вам такий прийом. Число три помножимо на десять і отримаємо перший доданок тридцять. Як же знайти другий доданок? А для цього ми від числа сорок два віднімемо тридцять. сорок два мінус тридцять буде дванадцять. Отже, число сорок два ми розклали на зручні доданки на тридцять і на дванадцять. Ми бачимо, що і число тридцять ділиться на три націло, і дванадцять ділиться на три націло. Отже, ми можемо ділити. тридцять поділити на три буде десять. дванадцять поділити на три буде чотири. Тепер додаємо отримані результати. десять плюс чотири дорівнює чотирнадцять. Розглянемо ділення в прикладі п'ятдесят два поділити на чотири. Отже, розкладаємо п'ятдесят два на зручні доданки. Щоб знайти перший доданок, число чотири множимо на десять. чотири помножити на десять дорівнює сорок. сорок – це наш перший доданок. Щоб знайти другий доданок, ми від п'ятдесяти двох віднімаємо сорок і знаходимо другий доданок дванадцять.
сорок ділиться на чотири націло, дванадцять ділиться на чотири націло. Отже, ми правильно підібрали доданки. А тепер ділимо. сорок поділити на чотири буде десять. дванадцять поділити на чотири буде три. десять плюс три дорівнює тринадцять. А тепер пропоную вам виконати ділення в прикладі вісімдесят один поділити на три. Сподіваюсь, ви вже запам'ятали, що число вісімдесят один треба розкласти на зручні доданки, щоб кожний з доданків ділився на три. три помножити на десять буде тридцять. Але число тридцять недостатньо наближено до числа вісімдесят один. Пропоную вам три помножити на двадцять. три помножити на двадцять дорівнює шістдесят. Це вже ближче до числа вісімдесят один. Отже, перший зручний доданок шістдесят. Знаходимо другий доданок. вісімдесят один мінус шістдесят буде двадцять один. шістдесят ділиться на три націло, двадцять один ділиться на три націло. шістдесят поділити на три. Ми вже знаємо, що буде двадцять. двадцять один поділити на три буде сім. двадцять плюс сім – двадцять сім. Виконаємо ділення в прикладі сімдесят два поділити на два. Розкладаємо число сімдесят два на зручні доданки. два помножити на десять – двадцять. Мало. два помножити на двадцять – сорок. Теж мало. А от якщо два помножити на тридцять, то ми отримаємо число шістдесят. І тоді перший зручний доданок шістдесят. Знаходимо другий доданок. сімдесят два мінус шістдесят дорівнює дванадцять. Отже, число сімдесят два ми розклали на шістдесят і дванадцять. Ці числа націло діляться на два. шістдесят поділити на два – тридцять. дванадцять поділити на два – шість. тридцять плюс шість – тридцять шість. Отже, щоб поділити числа вісімдесят один на три, сімдесят два на два, п'ятдесят два на чотири, необхідно двоцифрове число розкласти на зручні доданки, на такі доданки, щоб воно націло ділилося на число. Поділити і отримані результати додати.
А тепер пропоную вам потренуватися. сорок п'ять поділити на три. Розкладаємо число сорок п'ять на зручні доданки. тридцять і п'ятнадцять. тридцять поділити на три – десять, п'ятнадцять поділити на три – п'ятнадцять. А тепер обчислюйте самостійно і перевіряйте себе. дев'яносто поділити на п'ять – вісімнадцять. дев'яносто шість поділити на чотири – двадцять чотири. сімдесят вісім поділити на три – двадцять шість. сімдесят поділити на два – тридцять п'ять. сімдесят вісім поділити на два – тридцять дев'ять. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви все зрозуміли і до зустрічі на наступних уроках.